Привіт, друзі! Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що доведеться депортувати усіх мігрантів, які не мають права залишитись в Україні. Таку думку Шольц озвучив в одному із інтерв'ю Der Spiegel.
Нам нарешті доведеться масово депортувати усіх, хто не має права залишатися у Німеччині. Кожен, у кого немає перспектив залишатись у Німеччині, тому що він не може розраховувати на захист, повинен повернутися назад.
Як зазначається, у вересні цього року до Німеччини потрапили двадцять одна тисяча триста шістдесят шість нелегальних мігрантів. Це найвищий місячний показник за сім з половиною років з лютого дві тисячі шістнадцятого року. Загалом із січня по вересень до Німеччини незаконно в'їхали дев'яносто дві тисячі сто дев'ятнадцять осіб. Якщо ця тенденція продовжиться, то показник дві тисячі шістнадцятого року сто дванадцять тисяч осіб буде перекритий. Отже, щодо мігрантів все зрозуміло, як це вплине на українців за кордоном? Перш за все, для всіх тих, хто працює або знаходиться нелегально і потрапить під раптову перевірку, звісно, так само вам буде загрожувати депортація та штраф. Найбільше нелегальних працівників, які мають дозвільні документи польські, але працюють на чорну в Німеччині, будуть в зоні ризику під час масових перевірок. Проблеми та черги на кордоні також можуть відтепер з'явитись. Раніше жодних блокпостів та обов'язкових перевірок на в'їзді не було, але тепер це може відбутися. А як вважаєте ви, чи ці рішення взагалі вплинуть на українців? І українці, які зараз в Німеччині? Прохання до вас. Напишіть в коментарях, яка зараз ситуація, чи відбуваються зміни, чи бачите ви самі цю проблему, про яку говорить Шольц. На цьому все. З вами була компанія Перша Віза. Ставимо лайк і підписуємось на канал.